Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ранок такий теплий відносно. десять градусів тепла, пів на восьму ранку. Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Все гарно. Середина тижня. Незабаром п'ятниця. Дощики скінчилися. Обіцяють гарну бездощову погоду, але волого і гриби може не ростуть. Сподіваємось так. Відразу як пройшла ніч у Харкові, та й ніч начебто непогано. Ну, дружина читала про свої там, ну, свої телеграми, що літали безпілотники, ну, по області. Знову вивчали географію в Харківській області по польоту Б П Л А. Мітуть тут дорожку, мітуть. І знову дивіться, скільки листя нападало. Прям що замітуть. А за листя <clears throat> все менше і менше на деревах залишається. Все, усім гарної середи, легкої. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої люди. Гарного дня.